Українська асоціація футболу.
Ми пам'ятаємо всіх, хто загинув у боротьбі за нашу свободу та незалежність.
Одразу, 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 ну так, війшов в гру Олексій Міронов. Першим дотиком віддав передачу Віталію Косовському, але щось там намудрили вони з Едмаром.
Завдяки Збройним силам у нас є сьогодні гарний шанс зіграти в футбол.
Ну, таке буває, нічого. Ну, як намудрили, в хорошому сенсі. Щось намагались зробити.
Ми бажаємо хлопцям провести гарний матч, отримати позитивні емоції.
І зараз що, з м'ячем аут від команди, збірної команди Збройних сил України. Трохи притиснули, що подивити, ні? Едмар, Едмар.
Граючи в футбол, це дуже важливо для реабілітації, для того, щоб ми всі продовжували після матчу робити хто на що здатен, щоб десь,
Ви подивіться, на, на, на якому, знаєте, як на ходу. Едмар і, і передача тут Єзерський. Єзерський. На Косовського. Встигає м'яч. Встигає. Арбітри всі бачать, все бачать, рефері все бачить.
прийти до нашої загальної перемоги.
Міронов, Косовський.
Українська асоціація футболу.